Настане після коридору затемнень. І з якою кармою звідти прийшли? Ранок Сварога. Сьогодні зранку із простору божественних енергій мені прийшло повідомлення. Наближається ранок Сварога. Джерела розповідають, що ранок Сварога є початком нового планетарного циклу, який символізує повернення до первісної гармонії. А настане цей час відновлення позитивних змін і відродження тоді, коли закінчиться ніч Сварога, яка є часом нещасть і бід. Нагадаємо собі, що будь-які зміни не відбуваються миттєво. Вони є результатом трансформацій, а перед тим, як проявитися у фізичній реальності, спершу відбуваються на тонкому плані і формує їх кожен із нас. І світлом, і у світлі. Хай благословляє Творець кожну душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я служитель і провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Кожна ваша вподобайка, коментар, підписка – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Кожен ваш донат допомагає нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в інформаційному просторі YouTube. Щиро дякуємо за підтримку нашої діяльності. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. Сьогодні у ченнелінгу я спілкувалася із Богом Сварогом. Боже Свароже, розкажи нам, будь ласка, що таке ранок Сварога? Ранок Сварога і ніч Сварога вигадали ви, втілені, для означення епохи земного життя. Так само, як ви поклоняєтеся одним і тим же ж напівбогам і творцям, називаючи їх різними іменами, у залежності від країни вашого проживання. Хм, перш ніж ми продовжимо про ранок Сварога, якщо можна, хотіла б торкнутися питання богів, про яких ти згадав, і, зокрема, творця йога і руйнівника Шиви. Під іншими іменами творець йог нам невідомий. Невідомий, бо такий він один. В інших духовних культурах можна знайти схожих на нього лише за окремими характеристиками. Але якщо говорити про йогу як шлях духовного пізнання, як глибоке медитування, як шлях до вершини духовного розвитку і про Бога-творця йога, Шива не порівнюваний ні з ким, і в цьому його особливість.
А як його сприймати? Із приналежністю до індуїзму чи поза ним – вибір за вами. Глибоке медитування, якому вчить Шива, відкриває вам двері в інші світи, відкриває вам двері у ваше минуле життя, а його варто пізнати. Минуле життя варто пізнати хоча б тому, щоб знати, із якою кармою ви прийшли звідти у ваше поточне земне втілення. Шукайте шляхи до глибокого розуміння себе. Дякую, Боже Свароже, за пояснення. А що ти скажеш про себе? Про мене, як Бога, ви ще недостатньо знаєте, усміхається. Зміна епох, відкриття нових духовних знань принесе вам нові знання про мене, як про Бога. У поточний час вашого земного буття сварга крутиться від матеріального до духовного, до ранку Сварога, як ви називаєте. Запрошую на курс Божественної магії «Мій містичний Всесвіт», де ви можете взаємодіяти із родом і дорогими розтіленими душами у трьох медитаціях, а також через веління. Очистити і зцілити карму роду можна у медитації «Обійми роду». Крім того, у курсі є ще п'ять інших медитацій Божественної магії. Включно по чотирнадцяте вересня для роботи із родом курс «Мій містичний Всесвіт» можна придбати із знижкою десять відсотків. Бажаю уточнити, ми справді знаходимося біля порогу ранку Сварога? Так. Зараз у вас на землі час вшанування пращурів, у який кожному з вас надається змога, допомагаючи розвтіленим душам роду, у якому ви народилися, очищаючи і зцілюючи його карму, очищати і зцілювати власну карму. Це важливо також і для якнайм'якшого впливу на вас енергій затемнених місяця і сонця. Хто вийде із цього коридору затемнень духовно очищеним, зціленим, енергетично наповненим підтримкою роду, той із легкістю зустріне ранок Сварога, який послідує за ним. А ви таки гарну назву дали – ранок. Початок нової доби, початок нової епохи земного життя. Якщо розглядати її як одухотворену істоту, то можна сказати, що вона, як новонароджене немовля, у час свого зростання набиватиме багато гуль, робитиме багато помилок і вчитиметься надалі їх не повторювати. Процес її дорослішання і становлення невідворотній так само, як невідворотній новий цикл земного життя.
Маєте змінюватися у відповідності до нього, духовно очищаючись, зцілюючись від ментального сміття, накопичуючи і перетворюючи нові енергії у прагненні до внутрішньої цілісності і до досконалості в єднанні із усім, що вас оточує, і в розумінні, що увесь світ – ваш дім. Чуттєвість, інтуїція і співпереживання найважливіші для кожного з вас на даному етапі. Ці почуття звільняють вас від проблем і від віддаленості один від одного. Якщо не вмієте, вчіться слухати і чути себе із власними почуттями та емоціями, слухати і чути оточуючий світ, слухати і чути Всесвіт. Найголовніше – Всесвіт.